Кінці. На гуртку ми з вами навчились крутити трубочки, тобто паперову лозу. І сьогодні з паперової лози ми зробимо квітку ось таку для мами. Для цього нам потрібно прищепки, клей ПВА, ножиці, нитки, пензлик і, звичайно ж, паперові трубочки. Вони можуть бути білого кольору, накрутити, а потім розмалювати. Але ми будемо з вами робити квіточку заздалегідь розфарбованими трубочками. Квіточка у нас буде червоного кольору. Вона складається з трьох тичинок, 5 пелюсточок, 2 або 1 листочок і, звичайно, що стебло. Отож, починаємо. Беремо трубочку, згинаємо її навпіл і другою трубочкою ми починаємо обплітати, так як ми це робили, коли обплітали равлика. Під трубочку, на трубочку. Фіксуємо кінчик, під трубочку, на трубочку, під трубочку, на трубочку. Форму листочка ви можете вибирати, який вам подобається. Можна більший листочок, можна менший листочок, можна круглий, а можна гостренький, такий, як у мене. Плетемо далі. Поступово ми трубочки крайні розширяємо, бо пелюсточка у нас нерівна. Якщо у нас закінчились трубочки, пам'ятаємо, обрізаємо і вставляємо наступну. Вузенький кінчик обрізали, а широкий вставили і плетемо далі. Під собі промовляйте, на, під, над, під, над, під, над, під, над. Собі позначте кінці трубочок, де у нас закінчуватись буде наша пелюсточка. І продовжуємо.
Розширили, а тепер нам треба закінчити пелюсточку, тому ми кінцівки звужуємо. Трубочка закінчилась, знову обрізаємо, беремо наступну трубочку, вставляємо і продовжуємо плести під, над, під, над. І тепер звужуємо, будемо закінчувати. Кінчик зводимо на нівець. Трубочки ці не обрізаємо, а залишаємо для того, щоб ми потім могли їх з'єднати. Обертаємо на зворотню сторону, обрізаємо трубочку навскоси, для того, щоб у нас не було помітно місце склеювання. Змащуємо клеєм ПВА і фіксуємо прищепкою. Таких пелюсточок у нас має бути 5. 5 пелюсточок. Зазвичай перша пелюсточка – це є зразочок. Ви прикладаєте і міряєте всі пелюсточки. Пелюсточки у нас готові. Тепер нам треба зробити тичинки. Тичинки у нас 3. Ми зав'язуємо їх у звичайний вузлик. Беремо трубочку, згинаємо і кінчик в серединку. Ось, зав'язали вузлик. Цей хвостик можна залишити, а можна обрізати. Листочок плететься так само, як пелюсточка, тільки форма листочка буде у нас трошки видовжена. Тепер нам залишилось все це з'єднати. Беремо наші тичинки і прикладаємо пелюсточки по колу.
Нічого страшного, якщо у нас не так, як треба, складаються, ми потім їх зможемо підправити. І фіксуємо це все прищепочкою або ниточкою, як вам зручно. Зав'язуємо. Так, тепер ми можемо розправити наші пелюсточки. Ось. Тепер обплітаємо стебло. Беремо зелену трубочку, декілька разів обмотуємо навколо пелюсточок, фіксуємо клеєм кінчик. Декілька разів обмотали і продовжуємо рухатись вниз, формуючи стебло. Тут у нас забагато трубочок, ми трошки їх обрізаємо для того, щоб стебло у нас не було занадто товсте. Трубочка закінчилась. Вставляємо наступну і продовжуємо обкручувати.
Періодично змащуємо клеєм ПВА. Знову закінчилася у нас трубочка. Обрізаємо кінчик вузький і широким вставляємо і продовжуємо обплітати. Знову змащуємо клеєм. А ось прийшов час, коли нам треба вставляти наш листочок. Дивимося, можна тут, можна нижче, як ви собі забажаєте. Тому ще трошки можна прокрутити, а потім вставити. Вставляємо наш листочок, змащуємо клеєм, вставляємо і продовжуємо далі обкручувати. Можна зробити ще один листочок маленький. Трубочка закінчується, знову вставляємо. Продовжуємо обкручувати.
Знову так само закінчилось. Притискаємо гарно. Довжину квіточки вибираєте собі. Звичайно, щоб квіточка у нас не маленька була. Стебло має бути довге, щоб можна було поставити у вазу. І завершуємо, змащуємо клеєм ПВА і трубочку, і стебло. І фіксуємо це клеєм. Коли у нас клей підсохне, ми з вами обрізаємо кінчики, які нам не потрібні. Ось квіточка наша готова. Можна зробити цілий букет таких квіточок і привітати наших мам. Дякую за увагу!